Снайперка та прикордонник разом боронили Азовсталь. Сім'я Кабакових родом з Маріуполя. У дві тисячі двадцять другому році Олексій та Валентина стали на захист України. Кожен з них майже рік пробув у полоні, не маючи зв'язку один з одним. Переживши полон, торік Валентина дізналася, що чекає на дитину. Вагітність була складною. четвертого липня у Чернівцях жінка народила дівчинку. Про які спогади хоче забути Валентина і про те, як народжувала у міському пологовому будинку номер два, далі у сюжеті.
Валентина Кабакова з родини військових вступила до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять першому році. Після початку повномасштабного вторгнення частину, в якій служила, та частину чоловіка Олексія перевели в Азовсталь.
Чоловік був е, у місті, а мій підрозділ е, зайняв Азовсталь. От, потім м, довгий час не було зв'язку, не знали, що ми, де ми були, тому що ми окремо з чоловіком. Зустрілися ми з ним е, на Азовсталі вже п'ятого березня аж перший раз.
п'ятого березня перший раз побачились з ним.
До цього йому казали, що а, дружина твоя загинула.
У березні Олексій ледве не згорів, відходячи з позиції. Отримав численні опіки обличчя, рук і спини.
Один раз підходить хлопець і каже, що чуєш, тут на железяці, е, говорить, є Олексій, прикордонник. Каже, що е, шукає жінку Валентину. А, говорить, але він дуже обгорів. Говорить, я тобі зараз покажу фото. Ну, я, чесно кажучи, ну, я дуже зраділа. Я кажу, головне, що він живий.
А далі обоє потрапили в полон з Азовсталі, коли всі вийшли.
одинадцять місяців я пробула в Оленівці була і в Таганрозі. В Оленівці була навіть під час, коли був теракт, бараку цей двохсотий. Нас могло бути в маленькій камері до двадцяти шести — двадцяти восьми жінок, і там камера, ми ходили одна по одній, то була їдальня, і водночас то був туалет, і е, нас нікуди не випускали. Це було взагалі дуже рідко. Нас, якщо випускали, то на п'ять хвилин до клітки, на вулицю. Обличчя були сіро-жовтими ж такими, знаєте, бо нікуди не виходили.
Катування продовжилися у Таганрозі, в СІЗО суворого режиму.
Їх не, не зупиняло, що ми жінки. Бо нас лупцювали як жінки жорстоко, так і дуже полюбляла чоловіків вдарити, підійти. Вони казали, що ви думаєте, якщо ви не здохли в Азовсталі, ми вас зараз тут же ж доб'ємо.
У полоні подружжя розвезли по різних місцях. Першим до України повернули Олексія.
Я от саме впевнився, як щоб мене поміняють, коли ну, в автобусі ми сиділи там, там шапки на очах, там руки зв'язані. Коли відкрилася двері і заходить чоловік і каже: Е, вітаю, хлопці, там, типа, слава Україні. Всі так вдихнули, героям слава, там, слава Богу і все таке.
Після реабілітації Валентина та Олексій продовжили службу та вже на Буковині.
Вагітність взагалі неочікувана була, бо а, після всього пережитого дуже по, по-жіночому у всіх, так сказати, дівчат а, великі проблеми. Бо цей весь стрес, це був конкретний збій гормональної системи, і дуже важко і лікуватися, ну, це. І тут кажуть, що там щось таке є. Я говорю, та ви що, не може бути, ну, просто не може, бо я знаю, який в мене діагноз, і не повірила.
Народжувати вирішили у міському пологовому будинку номер два.
Лікар Паскар Ірина Анатоліївна, дуже гарна жінка, дуже добра, дуже вона переживала за мене, враховувала всі мої стани, всі препарати, які приймалися на реабілітації, бо дуже, маючи три контузії і, ну, враховуючи мій психічний стан, то, то було таке, знаєте, і гарна звістка про вагітність, і з іншого боку, ну, тривожно було дуже, як воно все може обійтись. Але Ірина Анатоліївна дуже допомогла.
У родині це вже друга донька Таїсія, старшій Алісі дванадцять років. У родини Кабакових у Чернівцях нікого немає. З пологового будинку з новонародженою дитиною їх зустрічали волонтери та представники громадської організації «Я Маріуполь». Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.